Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про те, як швидко отримати відшкодування за своїми вкладами через мобільний додаток Дія або через онлайн-сервісу банку-агента. Пропоную розібратись. Мобільний застосунок Дія – це максимально зручний спосіб для отримання виплат. Все, що потрібно. Авторизуйтесь у Дію, оберіть у меню «Сервіси» розділ «Повернення вкладів». Оберіть банк, в якому був у вас рахунок. Подайте заявку, дотримуючись інструкцій. Якщо у вас рахунки в кількох банках, подавайте окрему заявку на кожен із них. Після схвалення заявки кошти автоматично зарахують на вашу картку «Є підтримка» або інший рахунок в обраному банку-агенті. У разі, якщо ви замінили паспорт та вчасно не оновили дані документу в банку, де було розміщено вклад, перш ніж подати заявку через Дію, необхідно оновити свої документи, надіславши відповідну заяву до фонду. Онлайн-банкінг – це теж зручно. Для цього зателефонуйте на гарячу лінію або напишіть у чат обраного банку-агента чи увійдіть до мобільного застосунку. Подайте заявку на отримання гарантованого відшкодування від фонду. За необхідності пройдіть, за необхідності пройдіть верифікацію, підтвердивши свою особу. Після успішного опрацювання заявки кошти зараховуються на ваш рахунок, відкритий у цьому банку-агенті. Якщо у вас виникли питання, фахівці інформаційно-консультаційного центру фонду завжди готові допомогти. Телефони гарячої лінії нуль вісімсот сто п'ять вісімсот безкоштовно зі стаціонарних та нуль сорок чотири триста тридцять три тридцять шість п'ятдесят п'ять за тарифами оператора. Електронна пошта fgvfo равлик fg крапка gov крапка ua, чат-боти у Viber та Telegram для швидких відповідей. Месенджер у Facebook пишіть нам будь-коли. Тепер ви знаєте, як отримати відшкодування вкладів зручно та швидко. Напишіть у коментарях, яким способом користувалися ви – Дією чи онлайн-банкінгом. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на ФінКульт!
Фонд гарантує твої гроші в безпеці. Крокуй уперед, фінансова свобода в серці.